Вони працюють щодня, аби наше місто ставало кращим. Комунальники забезпечують містян необхідними послугами та утримують території у належному стані. Щодня бригади підприємства «Бровари Благоустрій» значну увагу приділяють озелененню.
В нашому місті 91 клумба. Кожен день ми за ними доглядаємо, кожен день ми їх поливаємо.
Крім того, бригади комунальників виконують покіс рослинності на територіях парків, зелених зон та зупинках громадського транспорту.
Наразі є така проблема в місті, як і по всій країні, у нас з цвітінням амброзії, тому наше зелене господарство, хлопці працюють над її видаленням.
А броварські дорожники проводять ямковий ремонт на міських автошляхах.
Дорожні працівники у нас кожен день теж працюють з асфальтування доріг, нанесення розмітки.
Також у Броварах активно триває підготовка до опалювального сезону.
Ми в цьому році міняємо теплотраси на основних аварійних ділянках. Ми вже замінили теплотраси на вулиці воїнів-афганців, на Металургів 3.
Заміною теплотрас займаються працівники підприємства «Тепловодоенергія». Зараз ведуться роботи по бульвару Незалежності та вулиці Героїв України.
Таким чином, ми в цьому році закриваємо всі ті аварійні ділянки, які були визначені <clears throat> за результатами роботи минулий опалювальний період.
У нас загальна кількість мереж складає 128 кілометрів. В цьому році заплановано замінити 2 кілометри 100 метрів теплових мереж. Вже практично більша частина зроблено. Це за рахунок інвестиційної програми та за рахунок виділених коштів за місцевий бюджет. Я впевнений, що в нас в опалювальний сезон проблем не буде.